Всі це розуміють. І так само відбувається зараз. От тому відвід і ДБР, і прокуратури. Хоча до вас особисто, до всіх питань в мене немає. Я навпаки вважаю сьогодні прокуратуру одним із фундаментів захисту суспільного українського. Але обурює, дуже обурює, дуже обурює. Добре. Почалася травля моєї родини. Скажіть, будь ласка, а що я такого зробив, що була травля родини? Щось моєї травлі родини ОПЗЖ нікого я не бачу. Щоб ОПЗЖ травля була. Чи тих всіх, хто розкрадав державне. Ніхто не бачив. За 33 роки я не бачив, щоб хтось приходив до родини, там, до матерів, до батьків, до дітей і гнобив родини. Ви бачили колись?